Доброго ранку!
Доброго ранку!
Привіт, прокидайтеся, це дев'яносто один і вісім еф ем, і ми вже тут вас зачекалися.
У-ху!
У нас тут дуже весело. Перед мікрофоном Наталка Пазюк, Оксанка Вишнева, наш звукорежисер Михайло Федишин. А ще, Наталко, продовжуй.
У нас тут три віки, як ми жартували <laughs> перед ефіром, тому що, власне, цей тиждень ми назвали Women's Week.
Давай.
У нас тут в гостях Вікторія Герман, теж Віка.
Вік, також корінь вік, так?
<laughs> Так. І, звісно, вона буде говорити про Fashion Week.
Fashion Week.
<laughs> Так.
Оу! Отож, Вікторія Герман у нас у студії, стиліст. Привіт, Віка.
Привіт, добрий ранок.
Ми сьогодні говоримо про те, як бути модною та стильною жінкою цієї весни. Ось, і розпочнемо з такого запитання, як розпочинала свої ранки під час Fashion Week, бо ми знаємо, що ти вже туди їздила, там була, побувала, побачила багато зірок, багато емоцій, тому розказуй.
Була там. Угу. Ділись, розказуй.
Ну, порівняно з ранками в Чернівцях, то там такі, е, такі були ранки дуже ліниві, тому що на роботу потрібно було приходити на дванадцяту, на другу
А, о, то це
А,
дня.
взагалі вік.
Так, тому ми могли приділити пі-, собі півдня, привести себе повністю в ідеальний стан, і щоб там уже, е, нас не хвилював свій зовнішній вигляд, ми вже там чисто працювали.
Угу, дуже цікаво.
<chuckles>
А каву там п'ють оці всі моделі, оці візажисти всі?
нічого собі.
Ем, чесно сказати, моделі з кавою я не бачила.
Угу.
В-, я їх тільки бачила з яблучками, з йогуртами, з водичкою, так.
З водичкою, певно.
А ми там, звичайно, булки наминали, <laughs> каву пили, все як...
Ось так. <laughs> Все по-нашому,
Так,
Треба було
по-українськи.
так, так.
казати, ми не звідси, ми з Буковини просто приїхали своїми <laughs> запасами.
Да. <laughs> Своїми особливими такими звичками.
Да, ми, так, ми нічому собі не відмовляли.
Угу. Молодці.
Е, як там було? Як все відбувалося?
Те, що на дванадцяту ви починали свою роботу, це ми зрозуміли. Що
Мгм.
Це дуже класно.
далі? Так, що далі?
Так. Ну, далі, взагалі, звичайно, це, е, перед тим, як вже починаються покази, десь в четвертій-п'ятій годині після обіду, то йде підготовка. Готують всіх моделей, готують візажисти, стилісти, ці дизайнери теж бігають. Тобто, е, з-, спочатку такі трошки дискусії можуть вестись по-, з приводу зачіски, з приводу макіяжа, тому що роблять, робиться так, якби пробна, пробний варіант, вони дивляться вже і кажуть, так, так, там вище, нижче прядь, е, гладше, так, вже коригують, так, і потім вже безпосередньо починається, е, така суматоха, коли вже починаються покази, тому що самі такі, м, популярні моделі, вони самі такі, скажімо так, яких всі хотять бачити у себе на показах, вони дуже часто й треба їм змінювати образ.
Угу. Вже корек-, коригують під свій стиль. Угу.
Тобто, може, кожних півгодини повністю потрібно перероблювати.
Бідна, бідна
<laughs>
Ой, дівчата, а
жіночка.
Так.
Віка, а от скажи по секрету, ну от якщо в них одна зачіска, через півгодини їм потрібно іншу
Так.
Інша.
Так.
зачіску, голову як там, волосся миють чи за цей період?
Ні, ні, не миють ні разу.
Тобто по гафрованому волоссю можна локони зробити?
Це кож по гофрованому, так, береш, е, сушиш, мочиш, випрямляєш, робиш локони, потім треба зробити якийсь мокрий ефект, знову мочиш, знову треба потім гладкість, сухість, знову сушиш.
О, нічого собі. Боже мій.
Коротше, да, їхнє волосся трошки, е, да, да, ну мити там нема просто часу взагалі-взагалі.
Терпить багато. От ти ще сказала, що дизайнери е, бігають.
Мгм.
А мені щось здавалося, що всі от дизайнери, всі творчі люди, вони так повільно походжають, знаєш, як в фільмах,
Ой, ні, ні,
<laughs>
і
ні, дівчата,
Вічно незадоволені.
показують, це треба так, це треба так.
о, ні. Ні, вони там бігають, носяться, нервуються дуже, мрам всі нервуються до до показу. В них всіх є ще по декілька асистентів, які їм
М.
Мгм.
допомагають і яких вони так само скрізь відправляють все контролювати. Да, до показу це суматоха, все в такій суматосі.
Мгм. Ось так, друзі, нехай там на Fashion Week бігають, а ми зараз послухаємо музику, розслабимося, заспокоїмося і потанцюємо.
Або потанцюємо.
Залишайтеся з нами, це дев'яносто один і вісім еф ем.
Доброго ранку, друзі! Це дев'яносто один і вісім еф ем. Це ранок із символами. Наталка Базюк, Оксанка Вишнева і наш стиліст Вікторія Герман розповідають усе про те, як виглядати модною та стильною жінкою цієї весни. І ми продовжуємо про найбільш таку популярну подію в нас в Україні, яка трапилася нещодавно в модному житті нашої держави.
Мгм. Нашу розмову. Так, нещодавно. Мгм.
Це е, Fashion Week, так.
Fashion Week. Оу, Віка, ти пам'ятаєш, ти вже в нас була в студії, ми говорили про зачіски, ми говорили про сивину, і тоді ми дали тобі завдання.
Так. Так.
Ми знали, що ти будеш на Fashion Week, ми знали, що ти там побачиш, е, команду або самого Валерія Меладзе. Нас всіх дуже цікавило сивина Вал-, Валерки. <laughs> Вона натуральна чи, чи то якийсь там ще чаклував стиліст над цією сивиною?
Е, ну, на жаль, Валерка сказав, що він не може прийти на Fashion Week, е, вот.
Так?
Але я ж, звичайно, з усі з усіма зусиллями виясняла цю інформацію, радилась з самими провідними стилістами України.
Так.
От бачиш?
От, ми зробили консиліум.
Секрет? О, молодець.
Ось, і ми дійшли до думки, що швидше за все він просто вже був сивий, він фарбувався, тому що є зараз різні дуже сучасні засоби по тонуванню або відновленню природнього кольору волосся у чоловіків.
Угу.
Тобто ви навіть не скажете, це не різка переміна, тобто дуже такі дуже-дуже натуральні гарні кольори.
Угу.
От, він фарбувався, фарбувався і вирішив, коротше, хватить.
Досить. <laughs>
<laughs> Хватить, сивина прикрашає мужчину, буду я природнім, натуральним, красивим, сивим чоловіком.
Так. Угу. Отак от.
<laughs> Швидше за все, це так, це було саме так.
І лише,
І нічого він не, не додає, нічого.
і лише,
Це от просто перестав в один момент е, фарбувати волосся.
Ні, да. Просто перестав підфарбовувати, так.
Мгм, молодець.
бачите? Отак от розкрита найбільша таємниця наших ефірів.
Так. Е, Павло Зібров е, задумався, тому що він такий чорнявий козак.
Так, я ж вам кажу, якщо ви нас чуєте, то так, є, м, є
Та, бравий.
Досить.
дуже-дуже гарні зараз методи по відновленню на- природнього кольору волосся у чоловіків. <laughs>
Тому, пане Павле, виглядатимете просто бомбезно.
Натуральність.
Так, натуральність, так.
Натуральність перш за все. І тоді все буде добре.
З якими там дизайнерами працювала твоя команда, ти особисто, з ким познайомилася, хто як реагує на зачіски, на це все? Ну, тобто розкажи детальніше про такі речі, про
Мгм.
Про Fashion Week, так.
трошки, трошки про зірок, та.
Угу.
Так, ну, е, ф- дизайнери для мене особисто всі були відкриттям і всі були м, новинкою, тільки з одного я знала, це Залевського.
Угу.
От, але в нього своя команда стилістів, т- а ми працювали з, з дуже класним модним стилістом А М Джі, подивіться на його роботи.
Так, це український, так.
Це все українське, так, Слава, е, Гасанова, Рибалко, ну, багато таких с- нових для мене імен, відкриттів, я думаю, що і для більшості також.
Угу.
Прослідкуйте, подивіться, дуже-дуже цікаві роботи.
Буде дуже цікаво, звісно.
Да.
Віка, все, досить нам загальних цих фраз, переходимо вже до конкретних секретів.
<laughs>
А що, що пропонували українські дизайнери цієї весни? За чим нам уже бігти в магазин для того, аби бути в тренді дві тисячі сімнадцять?
Е, Дуже багато чого е, залишилося з тенденцій шістнадцятого року. Тобто це такі спокійні пастельні кольори, кремові, пудрові, е, це
Угу. Це вічні кольори, мені здається.
Угу.
вічні, так. Е, Потім поєднання, е, ну, ці крупні такі вишивки на тих же пальтах, на пуховиках от будуть, е, дуже-дуже великі крупні вишивки.
Угу.
Поєднання гіпюру, але такого дуже не забитого, а дуже ніжного.
Угу.
Е, гіпюр з атласом так само, гіпюр з шовком так само, це все зберігається, просто трошки в кольори зараз це оранжевий, яскравий оранжевий, е, ну, кремові ті, що я казала, потім такий, ем, ну, болотно-зелений, такий більше до темно, темно-зелені кольори.
Угу. Угу. Такі гарні кольори.
Е, гарні, так, е, ну, світлі, темні, це, звичайно, так само, е, залишилося. Кльош, труби.
Кльош зараз знову повертається,
Так,
Знову в моді.
так?
так воно і є в моді.
О, дівчата, витягуємо, витягуємо свої
Витягуємо свої заначки.
Так.
запаси старі, так?
<laughs>
Кльош, труби, під, подстріли, бріджі, капрі, це все, е, повертається і це все буде модно в сімнадцятому році.
А аксесуари, що найбільше вразило з того, що побачила, щось таке?
Клас.
Аксесуари — це такі, е, з-, дуже-дуже маленькі сумочки, як менші, ніж мобільні телефони.
А що ж
Ого!
<chuckles> Е, це більше просто
туди ставити? То ж не поміститься.
З собою пакет бос.
як да.
Або таку сумку.
Ну, ключі можна поставити, наприклад, е, так, і помаду, і то таку
Від Пежо.
А, не більше.
крошечну. І все, що ще потрібно для жінки.
От ми про це говорили.
<chuckles>
Так, оце так. Валізи з собою не потрібно носити.
Так, ну і, е, на прикраси на волоссі, так, аксесуари там різного плану, обручі такі великі, крупні, ну це більше вже до вечірніх.
М. Катя Осадча завжди в тренді.
Так, так, вона, до речі, була, так само її
Так.
М.
бачили.
Так.
Так, приходила, вона була в якості гостя на показі, не як телеведуча.
Ага.
Так. Просто вибирала собі
Е, вона ж так, з,
Собі модні
образи.
з, так, зі своїм возлюбленим була,
образи.
О, а ну розкажи.
Горбуновим, так.
А, гор... таки Горбунов, ну ви
<chuckles> Так, так, так.
Друзі, сьогодні день відкриттів на Радіо Буковина.
бачите.
<laughs> Так.
Горбунов, а е, чуєш, вони не комплексували там з приводу росту.
Да. Ні, ні, абсолютно, вони собі взагалі, вона, правда, була без каблуків, ну, не аж так, не аж настільки вона і вища нього, без каблуків.
Ну, <laughs> ну, ясна справа. Угу.
От, ну, га- ну, видно, що в них є між ними іскорка, є закоханість чи любов, ну, видно.
Угу.
О, бачите?
<chuckles> Так.
От чому вони, вони так гарно ведуть передачі
Так, так,
Так,
різні,
<chuckles>
справді розуміють одне
так.
спрацювали.
одного, так.
Так.
Ми теж розуміємо одне одного і розуміємо те, що після такої насиченої інформації треба трошечки музики.
Після ексклюзивних новин, дівчата.
<laughs> Так.
Музика на дев'яносто один і вісім еф ем.
Доброго ранку, друзі, це дев'яносто один і вісім еф ем, ранок із символами, ранок наповнений модою, стилем, відкриттями, таємницями, зірковими таємницями.
Відкриттями, угу. Ексклюзивними новинами, так.
Тому що у нас у гостях стиліст Вікторія Герман. Привіт, Віка.
Ще раз доброго ранку, так.
Привіт, привіт ще раз.
Ти вже тут нам розказала і про Меладзе, і про Осадчу, і ще про багато таких відомих людей.
Так.
Це ми не будемо озвучувати і розкривати прям всі секрети. А, а розкажи нам от трішечки про макіяж.
Мгм.
Яким він повинен бути весною, от кольорова гама, яскраві губки чи ні, на, там якісь нарощені е, всякі
Мгм.
Ві, та, що було трендовими на Fashion Week?
вії. Так, от розкажи.
Це природність, це природнє сяйво шкіри, природні кольори, е, на очах в плані там якісь тіні, смокі, це все було мінімально, практично не було.
Угу.
Якщо були якісь там уже fashion такі макіяжі, які, якби, в принципі, не примінимі в житті, то це так само був мінімалізм, якась там полосочка, якась там рисочка десь, якийсь там кружочок, тобто такі, м, ізюминки маленькі, а взагалі просто гарна, ж, свіжа шкіра. Все.
О, Віка, а скажи, а там у всіх губи накачані е, силіконом.
<chuckles>
Ми просто вчора мали розмову, от говорили, е, моделей.
У кого? В зірок чи в моделей? Ні. <chuckles> Моделі всі насправді, е, напевно, вісімнадцять років це максимум.
Ні? Ага, тобто всі дуже юні,
Боже. Всі п'ятна-,
Які маленькі.
скажімо це так.
да, основний такий сам сімдесят десь відсотків всіх моделей це п'ятнадцять-сімнадцять років.
Боже мій, які
Так.
Да, всі інші.
маленькі дітки.
Діти в школу не ходять, вони ходять на Fashion Week.
<laughs> Так, дуже-дуже, якщо навіть придивитися до лиць зблизька, от іменно лиця моделей, то ви зразу побачите, що це дуже-дуже юні дівчата, і вони так себе там і ведуть.
Угу. Підлітки, підлітки.
От уявіть собі, ви робите <laughs> півгодини, вилизуєте ту зачіску, щоб дизайнер приходить, одобряє, все, все, так, все добре. І в них ще є там якийсь проміжок часу до показу, тому що речі одягаються вже безпосередньо за пару, да, хвилин до виходу.
Перед виходом. Угу.
І ми йдемо на там чи каву, чи десь йдемо погуляти по тій, бо то велика дуже територія. І дивимося одна на другу, вилазять, копаються, сміються, е, бігають, носяться.
Ого-го-го! Ага. Тобто звичайні діти, що ми ж можемо так?
Да, да. Тобто і всі-всі повністю зачіски ще треба завжди було підправляти вже після того, як вони оділи одяг.
Ну так, це звісно.
А до речі, модель має якесь слово от своє? От я не хочу таку, мені не, немає.
Ні, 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 працювати з ними — це одне задоволення, одне
Угу.
Тому що вони мовчать.
задоволення, тому що вони дійсно в цьому професіонали, вони сіли, їм абсолютно все одно, що ти робиш, скільки ти раз її потягнеш, вона знає, що це її робота, все.
Всі завжди задоволені. Угу.
За це їй
Терпить.
Дуже, дуже, чесно,
платять гроші.
Угу.
ні з однією чернівецькою моделлю так не, не працювала і...
Ну, ти не говори. У нас просто це
<laughs>
Так, так.
Буковина Fashion Week.
М, так, вибачте, будь ласка.
<laughs> Е, Отож, Віка, ти вже так сказала про зачіски. Е, Кілька порад, е, що там було на Fashion Week, які зачіски робити нам?
Та.
Мгм.
Ну, от ми от завжди повинні дуже рано прокидатися з
Так.
Та.
Наталкою і наші ще співведучі.
Мгм.
Тому порадь, е, тратити час ще на локони <laughs> вранці.
Ні, абсолютно ні, дівчатка, зараз бомж-стайл, е, а-ля домохозяйка жарить котлети з пучком, е, таким, знаєте, <laughs> небрежним.
Ура! Ура! Так.
Красивого прокрашеного
Мені це подобається, так,
Ось,
волосся.
так.
так, це все в тренді. Ну і плюс плетіння так залишилось, е, різного плану, і об'ємні, і навпаки такі більш с-, затягнуті плетіння в моді, а все остальне повний бардак на голові.
Угу. Угу.
<laughs>
Е, бардак цей чим фарбувати цієї весни, якими кольорами?
Е, кольорами це рі-, зараз дуже-дуже модний знову стає блонд.
Угу. Ну, це, знову ж таки, вічність.
Е, да, блонд, червоні, рижі відтінки і різного плану балаяжі, і переходи, поєднання, так.
Угу. Поєднання оце от різне.
І плюс, знову ж таки, натуральні відтінки, просто натурально однотонні кольори знову повертаються.
Угу. Це дуже добре. Друзі, натуральність, весна, е, все повертається для того, аби ми раділи просто життю.
<laughs> Так, натуральність.
І привіт!
Доброго ранку, друзі!
Це дев'яносто один і вісім еф ем, ми тут спілкуємося, ділимося враженнями після українського Fashion Week.
І в нас в студії Вікторія Герман, яка всі нам секрети відкриває.
Так, е, Вік, який образ тобі найбільше, ем, ну, сподобався, який взагалі показ запам'ятався, якого дизайнера, чим воно вразило тебе?
Ну, е, чесно, б- коли бачиш, скільки це, який це величезний труд, скільки вони всього вкладають е, в підготовку, то м, взагалі не- негативних відгуків навіть язик не повертався говорити, ну, але всі, всі дуже-дуже гарні покази, гарні дуже речі. Ну, якщо говорити про те, який дійсно саме більше запам'ятався, то це, напевно, таки Залевський.
О, я,
Угу.
Так, вміє він
до речі, про нього подумала.
Так.
е, р- епатажувати, так, тому що підготовка була серйозніша, тому що між показами не стільки багато часу, але в нього дуже-дуже масштабна була підготовка, повністю перекраювали весь подіум, повністю все перероблювали, було, був живий звук, е, м, співала, на жаль, не знаю хто, але ну, вживу дуже гарна дів...
Епатаж, так, це він. М, Нічого собі. Ну, це свій ефект дає, так.
дуже гарний голос у дівчини, вона співала.
Угу.
Е, Потім танцювали танцюристи теж на показі.
Ой, ну такий епатаж.
Е, Причому, да, це вже в кінці, фіналі вони виходять. Ми просто бачивши до того репетицію, ну, думаємо, клас, танцюристи, пара, він, вона, буде щось дуже класно, коли ми вже в кінці ми побачили, в чому вони вийшли.
Угу.
Так, вони напів, напів, е, тобто, да, половина була в костюмі тіла, половина
Так, стає цікаво. Оголені.
Ага.
повністю, повністю гола, без нічого, абсолютно, да.
Нічого собі.
Оце да.
Цікаво, а як там кріпився той половинний одяг?
Він і вона.
Чи він якось приліплювався до тіла?
Е, До ньо-, е, у-, до нього, напевно, якимись тілесними резиночками, тому що в нього взагалі нічого не було, а у неї така дуже-дуже прозрачна мікросітка була на, да, на тілі, але її все взагалі не було видно, що там вона є.
Угу. М, Нічого собі. Угу. Ага.
Напевно, Залевському такий образ наснився десь.
Добре. <laughs>
Да.
<laughs> Тому що...
І в нього плюс ще були моделі самі, от макіяж і зачіски, акцент на тому, на цій неприродності.
Попрацював добре.
Одна половина повністю були величезні губи зроблені, ніби як силіконові, да.
Ого.
М.
Очі, ну, вії накладені, такий дуже-дуже, ну, макіяж максимально, все, що можна було, так само на голові.
Так.
А інша половина була повністю природня, такі, як вони є, із такими ж зачісками, тобто, ну, акцент на цьому.
Угу. Віка, ну от скажи, ну от це для показу це нормально, ну а в повсякденному житті хіба ж так є такі екстремали, які отак от хо- хотять з такими образами ходити по вулицях, їздити, ну, по вулицях?
Угу. <laughs> Ну, так, ви знаєте, є і такі, так.
Є й такі? А от не було випадків, коли от якийсь дизайнер ніби придумала якусь модель, а вже перед самим виходом чи під час підготовки от не хоче, щоб е, якийсь образ було показано, чи такого не буває?
В плані одягу?
Одягу, так, так.
Ну, якщо в плані образу, там, макіяж і зачіска вони можуть змінювати, так, то одяг Я не знаю, тому що у нас це все окремі були зони, може там і в них
Переробити, так. Ага,
І підшивають, і, і, ріжуть.
щось так, і щось бурлило. Ну, це я, я думаю, що, скоріше за все, ні, тому що це десь, ну, рік вони точно готуються.
Дуже довго готуються перед тим.
Да.
Я зрозуміла.
Хто ще із буковинців брав участь у цьому грандіозному дійстві? Можливо, наші талановиті візажисти, не знаю.
Земляки, так.
З стилістів це була тільки наша команда, але команда візажистів була під гідою однієї з відомих чернівецьких візажисток. Ну, вона вже, в принципі, більш, ну, якби більш як в Києві живе, але все одно чисто в лице, так, я її знаю, вона чернівчанка, так.
Коріння звідси. Це дуже добре.
О, то багато чернівчан було е, на Ukrainian Fashion Week, і це дуже добре.
Буковинці це таки талановиті.
Так, ми скрізь, ми скрізь, вони все.
Ми скрізь. Талановиті, вибагливі дівчата. Що ж, Вік, побажання, модні побажання до ранкової кави.
Ой,
Будьте, дівчата і хлопці, будьте природніми, не заморачуйтесь по поводу свого зовнішнього вигляду. І головне, щоб все було зі смаком, і щоб ви відчували себе в тому образі максимально комфортно. Це саме головне.
Угу. Це точно, прислухайтеся до цих порад, будьте природніми, натуральними, насолоджуйтеся, тому що весна вже на носі, прокидайтеся, витягуйте всі свої речі, тому що мода повертається, це дуже нас тішить. А ми, Наталка Пазюк, Оксанка Вишнева, будемо чекати вас на дев'яносто один і вісім еф ем знову і знову. Слухайте нас щоранку.
Вже завтра продовжується наш Women's Week. І разом з нашим звукорежисером Михайлом Федишиним ми дякуємо за те, що цей ранок провели разом із нами.
І наша гостя, так, Вікторія Герман, передає вам вітання.
Почуємося.
До побачення, пока.
Па-па.
Почуємося. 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 Почуємося.